Петро Порошенко підписав в Одесі закон про надання Куяльнику статусу курорту міжнародного значення. Це відбулося під час Ради регіонального розвитку. Також на заході президент України розповів про результати запроваджених реформ. Більше знає Христина Немченко.
Під час засідання Ради регіонального розвитку президент України підписав закон про надання Куяльнику статусу курорту міжнародного значення.
Ми запускаємо закон України про оголошення природних територій Куяльницького лиману Одеської області курортом державного значення. Дякую.
Під час вітального слова Петро Порошенко заявив, що реформа децентралізації – одна із найуспішніших в Україні. За словами гаранта, саме через неї нині держбюджет став меншим за місцевий. Крім того, президент заявив, що в Україні успішно запроваджується інклюзивна освіта. Згадав і про євробляхи. Завдяки новому закону про їх розмитнення до пенсійного фонду надійшло більш ніж 13 мільярдів гривень. Підсумки розвитку області підбив і Максим Степанов. За словами очільника Одеської облдержадміністрації, наш регіон зробив великий крок у своєму розвитку.
За обсягом прямих іноземних інвестицій Одеська область посідає п'яте місце в Україні. Вже третій рік поспіль ми збираємо більше 4 мільйонів тонн зернових та 1 мільйон тонн соняшника. Ми серед лідерів по країні. Розвиваємо малий та середній бізнес. Успішно діє програма нашої часткової компенсації відсотків за кредитами. Реалізується більше 20 інвестиційних проєктів на загальну суму 60 мільйонів гривень.
Геннадій Зубко поділився здобутками у сфері медицини. Крім того, міністр регіонального розвитку анонсував зміни в Конституції, які, на його думку, захистять реформи децентралізації.
517 амбулаторій будується зараз по Україні, 29 з них в Одеській області. Ми побачили зараз тільки що, що 100 амбулаторій буде підключено з новими амбулаторіями до телемедицини, і це дасть можливість швидкого доступу до кваліфіцированої послуги.
Не обійшлося і без кумедних моментів. Для наочності гарант приніс на захід 6-литрову пляшку води «Куяльник».
Мені здається, що я сьогодні дуже своєчасно підписав закон про Куяльник. Бо в Одесі не можна в магазинах знайти пляшку Куяльника. Єдине, що вони знайшли,
Додам, за місяць президент вже втретє відвідує Одесу і область. Спочатку він відкривав відремонтовану частину дороги М-15 Одеса-Рені. Того ж дня був в Ізмаїлі. Цього тижня гарант відвідав американський бойовий есмінець Дональд Кук і зустрічався в Одесі з представником Держдепартаменту США у справах України Куртом Волкером. Христина Немченко, Анастасія Крячко. Підсумки тижня, 7 канал.